Всім привіт! Вітаю вас на цьому каналі. З вами Катеринка і зі мною сьогодні моя сестра Ксюша, експертка у виготовленні смайлів.
Так.
Смайлів!
Смайлів.
Експертка у виготовленні
Їх смайлів.
Експертка у створенні слаймів. Так, Ксюша, ти як експертка, ми сьогодні будемо робити слайм по твоїй технології і будеш показувати, як нам робити слайм.
Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити слайм.
І що ж для цього нам треба?
Для цього нам знадобиться клей. Багато клею. Дуже багато клею. То так треба. Далі натрію тетраборат, зубна паста, пена для гоління та різні прикраси.
Веном. Сьогодні ми будемо наповнювати ванну слайму. Під твоїм руководством керуй, що потрібно робити спочатку.
Ну, спочатку ми відкриємо клей.
Так, давай, я теж буду відкривати. Нам треба дуже багато клею, правда?
Так.
Пахне класно. Всі відкривати? Ну давай це залишимо.
І тепер виливаємо його.
Одразу у ванну?
Так.
Одразу у ванну виливаємо, капець. Давай трошки сюди. Це не забагато, Ксюш?
Скільки взяла, стільки буде.
Клей у нас ПВА, звичайний, білий. Наповнили ми ванну клеєм. Що далі потрібно робити?
Потрібно ще взяти паличку, якою ми будемо перемішувати, і фарби звичайні, які у вас є. Відкривай пену.
Піну. Пену.
Пену. Хай буде пена.
Хай буде пена. Запах топ.
І тепер потрібно вилити.
Наповнити?
Так.
І багато потрібно?
Достатньо.
Достатньо.
Все досить, досить. Нам потрібно це ще перемішати якось.
Ми додали вже піну. Мішаємо.
Чи довго його потрібно мішати, оце скажіть?
Так, поки все не змішається.
Можливо, ще додати клею?
Ні, не треба.
Цього досить для ванни.
Так.
Ванна буде повною чи ні?
Так.
Клас. Ми з Ксюшею хочемо знайти ідеальний рецепт слайму. Ух ти, воно так виглядає, ніби крем на торт. Сметанковий такий.
Спробуй.
Так, ми вже змішали клей і піну, тепер що далі?
Тепер можемо одразу додати кольору.
Угу. Давайте зробимо його рожевим. Чи якимось таким. Підійде такий колір?
Будь-який.
А ви який хочете? Давайте ваш улюблений колір.
Тоді він буде синього кольору. Голубого.
Добре, робимо блакитного.
Так, зараз ми це перемішаємо.
Додаємо ще. О, та тут зовсім мало. Блін. А, в нас іще є ось такий. Давайте мішайте і потім побачимо, який буде колір.
Досить.
Не досить.
Нічого не змінилось.
Та змінилось трошки. Ви добре покалапуцяйте. Ось такий вийшов у нас колір.
Що тепер?
Ну ви ж експерт, не я.
Так. Тепер будемо додавати тетраборат натрію. Я виливаю, ви мішайте швиденько.
Швиденько? Щось відбувається.
Я сподіваюся, нам вистачить.
Ви знаєте, в мене вже <laughs> втомилась рука його мішати.
Щось якесь воно таке дивне.
Так?
Угу.
Чому? У вас не таке було?
Ні.
Значить, це не ідеальний рецепт слайму.
Мішайте.
Думаєте, мало піни, так?
Так.
Ну чого ви мовчите тепер он це мені? Обіцяли мені <laughs> класний слайм.
Це більше немає. Якщо нам це не допоможе, то на цьому відео закінчиться. Це якась каша, а не слайм. Можливо, нам ще треба тетраборату, але більше в нас його немає.
Але давайте не втрачати надію, і я збігаю за
Та-та-та. Це велика втрата та-та-та.
Але давайте не втрачати надію, і я збігаю за тетраборатом, і ми повернемось. Продовжуємо наш експеримент. Тепер у нас є тетраборат і дешева зубна паста. Додаємо ще тетраборат, так?
Так. Скільки коштує це?
Оце 17 гривень, здається. Давайте я буду наливати, а ви будете мішати.
Щось відбувається, але не те. Можливо, додамо ще клею.
Точно?
Так.
А навіщо нам ще більше клею, скажіть? Може, треба більше цього піни для гоління?
Не знаю, чого тут не вистачає.
Ну як це? Ви ж експерт?
Воно повинно загущуватись, але воно навпаки стає рідкішим. Щось у нас з вами не виходить ванна слайму.
Та вийде все. Ну чому в нас не виходить? Може, мало тетраборату?
Ми сюди вилили вже дві баночки, чому мало. Я пропоную зробити маленький слайм. За 2 дні до цього я робила слайм.
Він у мене вийшов.
Класний.
Так.
А чому зараз не виходить?
Можливо, великий об'єм дуже. Давайте спробуємо. Якщо маленький не вийде, значить, то такий клей. Беремо клей.
Прошу клей.
Все робимо заново.
Тільки небагато робіть.
Додаємо піни. Перемішую. Він вже повинен загустівати. Бо коли я робила цей слайм, коли я додавала піну, він вже загустівав. Мені здається, що виходить так само.
Друзі, не беріть ось цей клей для слаймів, він взагалі не підходить, у нас не виходить з нього зробити слайм. А якщо у вас вийшло зробити слайм, поділіться з нами рецептом з цього клею.
Так, тепер додаємо тетраборат. Я не дуже думаю, що щось вийде. Так, відкривай. Тож, друзі, або щось ми робимо не так, або такий клей. Ще пропоную один експеримент. Також 2 дні назад я робила слайм.
Цей класний слайм.
Ось такий. Він у мене також дуже добре вийшов. Сюди я ще додавала зубну пасту. Він був таким експериментальним, тому він вийшов трішки еластичніше, ніж цей. Ми спробуємо додати тільки клей і тетраборат, без піни. Наливаємо тетраборат і перемішуємо. Мої здогадки правильні, це такий клей. Тому, можливо, буде друга частина, як ми робимо слайм.
Звичайно, буде друга частина, як ми робимо ванну слайму, тому що ця ванна в нас не вийшла.
Воно береться комочками і більше нічого не відбувається. Хоча так не повинно було бути.
А як повинно бути?
Коли я одразу додавала в клей піну, воно вже загустівало, вже було видно, що це слайм, а не каша.
Коротше, клей нас конкретно підвів, і у нас сьогодні не вийшло зробити ванну слайму. А може зубна паста нас врятує, Ксюш?
Зубна паста за 17 гривень. Спробуємо.
Ну як?
Тут написано свіжий м'ятний смак. Я можу сказати, що це жувачка Орбіт зі смаком солодка м'ята.
Так?
Так.
Цікаво.
Спробуй.
Боже, яка вона на вигляд не дуже. Угу. Таке відчуття, ніби цю жвачку розчинили і запхали в цей тюбік.
Угу, вже пожували. А ну додай ще зубної пасти.
Щось відбувається реально?
Можливо.
Реально щось виходить у нас. Замішується, ого. Що скажеш? Що скажеш? Ну що скажеш?
Мені здається, що зубна паста просто додала консистенції, але нічого не зробила. Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Як бачимо, нічого не відбувається.
Ну, давай ще сюди добавимо зубну пасту.
Навіщо?
Та я хочу так.
А, ну ладно.
Коротше, я сюди вже доливаю те, що тут залишилось, так? Мішаю і будемо робити висновки. Ні, нічого, абсолютно все як було кашею, так і залишилось.
Пропоную додати цей слайм блискіток.
Ось такі слайми вийшли в Ксюші 2 дні тому, а ось це, що в нас вийшло сьогодні.
І давайте перейдемо до висновків, чому в нас не вийшов цей слайм.
Можу сказати, що чи мені так просто здається, що в цьому винен цей клей. Бо він береться комочками і взагалі не реагує з тетраборатом, тому, ну, якось так.
Я теж так думаю. Але хоч в цьому відео в нас не вийшло зробити цю ванну слайму, і це був, можна сказати, експеримент, ми вияснили, що цей клей не годиться для слайму.
Тому в другій частині ми обов'язково зробимо здорову ванну слайму. І в нас вона вийде.
Якщо це відео набере 1000 лайків, ми знімемо другу частину.
Як ви зрозуміли, другої частини ніколи не буде. Це обійшлося десь в 500 гривень цей експеримент, так? Чи більше?
Так, десь 500 гривень обійшовся цей експеримент, і він привів до того, що клей галімий.
Так, і нічого не вийшло.
А ми так сподівалися зробити сьогодні цілу ванну слайму.
Друзі, дякуємо за перегляд цього відео. Гарного настрою, гарного дня.
Бувайте. Ксюша, тепер куди його це все дівать, скажи?
Даже Роніку не віддаси.
Ти що, на приколі? Треш. Це повний фейл.